Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять такі чутки. У разі перемоги Камали Харріс в Україні буде надано дозвіл вступу в НАТО. Перед цим хочу попросити вас обов'язково задонатити на РЕБ для сто сорок третьої бригади. Під цим відео і в моєму, в моїй спільноті в Ютубі, у Фейсбуці є, у, здається, навіть в Instagram є. Заходьте, будь ласка, перерахуйте, хто скільки може, тому що хлопці, хлопці жаліються, не можуть виходити на свої позиції. Постійно обстрілюють рашисти. Гаразд, давайте дивимося. А, у разі перемоги, у разі перемоги Камали Харріс Україні буде надано дозвіл вступу в НАТО. Зараз ми подивимося. Ну, тут, ви знаєте, тут можуть пробачити нам якісь помилки, якісь недоробки. Ось. Але тут можуть пробачити, от в мене якось так, відкрити нову сторінку. Можуть. Можуть. Е, наскільки я розумію, над цим питанням серйозно займуться. От таке враження, що серйозно займуться. Але, але конкретний вступ України до НАТО буде тільки коли буде новий лідер. Знову карти це показують. Тільки коли новий лідер буде. Ось якось так. Але можуть дати нам, ну як це, ніби як запросити. Можуть. Можуть запросити. От тут таке іде. Чи планує Камала Харріс вже це зробити? Ну, я маю на увазі, чи вона дійсно це планує. Що вона думає з цього приводу вступу України в НАТО? Ну, вона бачить жертву, але вона бачить, що все тормозить і все Зеленський. Бачите, вийшов Зеленський. Зараз я ще тут докладу так, що він все псує. Вона це розуміє. Угу. Бачите? По дияволу тут все йде. Десяточка мечів, жертвеність, трієчка мечів. Розумієте? Вона бачить, що все негатив іде від Зеленського. Зеленський вийшов в цьому розкладі особистий. Е, хтось каже, що він дурачок, він не розбирається, хтось каже, він накачався субстанціями, не знаю, як то сказати так, щоб ви зрозуміли. Ось, але скажімо так, він робить все, щоб цього не сталося. І вона це розуміє. Ось вона це розуміє. Через нього ні. Гаразд, тоді питаємо, е... ну, пропозиція буде. Але це буде, знаєте, така пропозиція з великими перспективами просто. Буде пропозиція, ось, але, але, така, знаєте, довгограюча, давайте я так скажу, і яка не а, вирішує остаточно, будемо ми там чи не будемо. Поки Зеленський, ще раз наголошую, поки є Зеленський, чітко нічого нам не скажуть. І нікуди нас не візьмуть. Про це я говорила ще в двадцять другому році. Ось, а, хто пам'ятає, той пам'ятає це. Ось, тому, тому а, буде запрошення, але це таке, знаєте, довгоіграюче, довго затяжне, як я оце все сказала. Ось, і воно все рівно не визначає. Визначає, якщо, чим довше буде Зеленський, тим гірше для нас. Тим далі ми від НАТО, тим далі ми від Євросоюзу. Зате зближаємося до Росії. Вірніше, Росія нас помаленьку окуповує. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, тільки Збройні Сили України нам допоможуть. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!